Вас, діти, шириною широке, глибиною глибоке, день і ніч об берег б'ється, а вода з нього не п'ється. Що це, діти? Це море. Море – це великий водний простір, в якому мешкають різні тварини, риби. Воно дає поживу птахам, а ще це дорога для водного транспорту. І людину годує море. Ось салат із морської капусти. Він дуже корисний. А ще людина бере із моря рибу, молюсків. Море – це чудовий відпочинок. Як гарно купатися в морській воді, грітися під сонцем, дихати корисним морським повітрям. Море може мати настрій. Яким ми бачимо море? Теплим, спокійним, лагідним. Але воно не завжди таке. Коли здіймається сильний вітер, воно хвилюється, неспокійне. Це явище називається шторм. Яке море вам подобається більше? Яким кольором можна зобразити море? Діти, подивіться, яким буває море, коли на нього падає проміння сонця. Я пропоную вам зробити аплікацію «Лагідне море». Ми оберемо папір блакитного, синього, фіолетового та жовтого кольорів. А тепер, діти, що ми будемо робити? Папір у нас є жовтого кольору, і з нього ми будемо робити сонце. Але ножиці ми використовувати не будемо. Нам потрібно взяти і ось так обривати ось такі смужки, які вам подобаються, як вам хочеться, так ви їх і обривайте. Із жовтого паперу кольорового ми нарвали промінчики. А тепер, діти, дивіться, нам треба з паперу зробити круг. Зробити сонечко. По колу обриваємо. У нас вийшли сонечко і промінчики. Із паперу синього кольору та фіолетового ми з вами будемо відривати хвилясті смужки. Робимо обережно, діти, хвилясті смужки, які будуть схожі на хвилі.
Із синього паперу, діти, ми теж робимо хвилясті великі смужки. На папері блакитного кольору відповідно треба розташувати і наклеїти хвилі моря, сонечко, промінчики та сонячну доріжку будемо робити. Клеїмо ще одну смужку. Ще одну смужку. Бачите, яке гарне море в нас виходить, які хвилі. А зараз наклеїмо сонечко та промінчики. Наклеїли промінчики, діти. А тепер викладемо із промінчиків сонячну доріжку. Море безкрайнє, спокійне, лагідне, бурхливе, солоне, таємниче. А ще море – це красиво. Милуватися морем можна будь-коли, у будь-яку погоду. До побачення!